Вітаю, друзі, на каналі. Давно не було у нас рибалок. Рибалки були пару штук, але без кльову і нічого не знімав. Дуже багато змін, зміна роботи, зміна той, трошки ремонт вдома. Приїхали з дружиною на вечірній кльов перед Паскою. Поплавчанка і спінінг. Так само в дружини поплавчанка і спінінг. Будемо пробувати вже по-нормальному половити. Бо щось не получалося. То погода підводила, то приїжджав, кльову не було, то часу. Сьогодні вирішили приїхати перед вечором, посидіти трошки поплавки позакидувати і поспінінгувати, якісь може окунців половити. О, є! Є, друзі, щось був легенький тичок. І є маленький окунець. Мацьопкий. Так, ну на тих озерах тут каскад з 9 озер. На тих озерах вони мілкі. Не дуже люблю тут рибалити, але як ти то закусив? Але мені тут подобається тим, що тут принаймні буде клювати. Дрібний, але буде клювати. Ну тут, до речі, на тому озері я ловив і на 800 грам окунів. Ну, будемо бачити. Навіть якщо будуть і дрібненькі. Головне, щоб було море клювань, виважувань і буде все класно. По снастях мої стандартні снасті. Імпульс від 0,6 до 7 грам. Дайва Legalis LT 2500, шнур X-Game 0,4. Флюр 0,17 чи 0,12, не пам'ятаю. 0,17, походу. 2 грама свинець і віброхвостик у кольорі лох.
Глибини нема, поставив 2 грама, тут фактично <laughs> вони і не відриваються від дна. Щось було, або якийсь зачеп, або окунь чіпив. 4:30. Планую посидіти до годинки 8. Ходити не буду сьогодні, хіба максимум то по тій дамбі походжу вліво-вправо. Так як маємо поплавки, будемо ще й їх пильнувати. Було? Ну то добре. Та окунь кусає окунь. Та де то мені не видно звідси. То називається теребонькав. <laughs> Та, то кінчик отаго там теребонькало. Погодка шикарна. Не жарко, не холодно, тепленько. Вітерець легесенький. Майже штиль. То, що до озера не доїхали, бо падав дощ вночі. Там розкисла дорога польова. О, блін, який класний удар був. І в тебе? Ну, взагалі, так сильно вдарив, капець. І все, не добирає. Раз тюкнув і все. О! Але то вже без покльовки я почув, що там щось. А, і я його забагрив. Чи ні? Ну, ні, зловив. Маленький, блін. Клює маленький, ну але, блін, такий удар був перед тим.
Що? 3-0? Ти ще ні одного не зловила? Каже дружина 3-0. Ну але покльовки є. Ну роби, може, чуть довшу паузу, почекай. Але той файний удар був на викиді, а той малий окунь вже клюнув тут, майже під берегом. Потурбуємо трошки лебідя. Не докину. Ну і добре. Нема, слаба активність на тому озері. Тут дрібний окунь клює раз за разом. Сьогодні він щось, ну, може ще після шостої буде. О, є. Ходи сюди. Але той знов тут ближче. Стандартний невеликий. Ей, молоко тече з нього. Є, о. 4-1. О, диви, який тебе класний. Бачиш? Я 4 шпіндюка, а ти одного нормального.
А в мене один як 44.
Файно клюнув?
А?
Файно клюнув?
Під самим берегом.
Ну, маю на увазі, чи смикнув?
Ну, не так аж намокнув тільки.
Ага.
Всередині.
Ну, ти дивись, який тебе. Дивіться, який дружина зловила якого. О, класний.
Самим берегом майже.
Ну, він йшов за приманкою і бач.
Приманило нарешті його.
Ну.
Ще там з п'ятого разу. Скільки ти разів не пішли.
Так. Але, як то кажуть, ще не вечір. Косав. Якийсь окунець косав. Тільки що?
Якийсь вітерець піднімається. О! О, щось нормальне. Була покльовка, потім підтяжка, якийсь нормальний окунь. Нормальний окунь. Такий самий, як твій. Та, такий самий. Такий самий, як в дружини. Йдеш дивитися?
Мій більше.
Більший? Ну добре, твій більший. Ну, ти молодець.
Сантиметр. Два. Ну.
Випустив на волю.
О.
Є? Я ж зійшов.
Відпав.
Ми тут ближче почали клювати.
Такий середній був.
Я бачу, та, такий середній.
Не, ну, менше за того, що я зловила, але більше за ту тульку. Ну, але такий все одно.
Є, тільки впав груз на самому викиді. Невеликий. Стандартний малий окунь. На палець. Та. Такий бійкий малюк. Так, щось не дуже клює, трошки покльовує, але поставив таку фіолетову крякозябру. Не пам'ятаю то, що то за фірма. Що-що? Ти закинув там, де ти кидаєш спінінг. Ну давай перекинемо.
О, є. Клюнуло на крякозябру ту фіолетову. Малий, малий сапляк. А? <coughs> Що в нас? Ну. Ну, може сьогодні вона розкриє себе. О! О, то щось непогане. Так вдарив і то щось файне. О, то сьогоднішній трофейчик. На крякозябру, яка ти казала, що в нас не прижилася. Ну, десь такий, як твій, а може чуть-чуть більший. І в тебе є щось? Тюлень в тебе? А та, великий сюди. Нічого, зараз вони до тебе назад вернуться. Що ж тобі так залізло? Що не можу. Треба йти по інструмент. Треба йти по інструмент. О, блін, прикинь, відчепився. Поки я йшов по інструмент, він сам відчепився. Ото прикол. Я не міг витягнути гачок. Ладно, ловимо далі. Ну, моя думка, якщо коли клює, то неважливо там форма, колір.
Кажу, якщо є кльов, я думаю, що вважаю, що неважливо, там вже форма точно, знаєш, колір. Трошки воно щось відіграє, але коли в нього жор, то пофіг. А от коли слабий кльов, тоді вже там колір дає, то якийсь зіграє роль, розмір, вид приманки. Ай, блін, під самим берегом був такий тичок класний. Але не підсікнувся. Стягнув приманку. Що вже там ставиш? <laughs> Секретну приманку? <laughs> Ну давай, став, став. Не бачила? І я не бачу. Попробуй щось поставити 2 дюйма, може маленький не буде клювати, а зразу більший. Так, йду далі попробую. О, подивіться, який окунь. Дивіться, який тут окунь є. Дивіться, моя рука. Хвіст на долоню. О, без покльовки. Бляха, без покльовки і був такий менш більш нормальний. І зійшов. Так, 1 грам і опарік.
О, бляха, було на опариша і щось зійшло. На спінінг на опариш вже мав дві покльовки, а поплавчанка опариш мовчить. Ну то, напевно, окунь, значить, в мене клює. Бо я завдаю гру опаришу і воно клює, а так там просто лежить опариш на поплавчанці. І йому то не цікаво. О, є окунь стопудово. Ну а як? Є окунь. 1 грам і опариш. Без? Та як ж ти то зачепився, блін? Є і в мене. На 1,5 пальця. Ай, вколов мене. Попробую танту колір лох. О, є. Трошки більшенький від тих останніх. Там трошки більше чути було, що важче йшов. Такий полосатий. Є. Малий гамнюк.
Там трошки більше було.
Там в тебе?
Так.
Ні, в нас тут гамнючки такі малі клюють.
Все, нема риби.
Нема? Во є.
У мене нема. Я тут не було.
Є, та риба клює, вечірній кльов. Десь як на глісері йде.
Тобі хвостик стоїть?
У мене хвостик стоїть.
Тобі хвостик стоїть?
Та.
Вась.
Та я чую, кажу, та. Ой, є ще один. Ну паузу більшу роби, бачиш, на паузі. Малий бешкетник. Таке враження, що один і той самий клює. Треба брати штангель циркуль їх міряти. Чи то не той самий клює весь час.
Куди кидати?
А? Туди кидати, в там то озеро. Колись так робив. Той дід, що тут гроші збирає. Забирай того окуня або кидай на берег, нехай той. Я не хочу того окуня. Та я випускав назад в озеро, а трохи там то озеро, що ззаді.
Бачиш? Видурила. Казав паузи робити. Я кажу, той самий. Ну. Ні, той більший трошки, то. Чуть-чуть більший. На пів плавника. Все, останні закиди, будемо збиратися додому. Вже не клює. Якийсь один-два в 20 хвилин може попастися. Що поки додому заїдемо, ще в магазин маємо заїхати, і буде вже ніченько.
Так довго було.
Що?
Так нам довго було.
Довго.
Ну, а чому? Ти пізніше виїжджав?
Я хотів пізніше виїхати, бути до вечора.
Ну, тут сказав хоча б до 8.
Коли, так як ми виїхали, то хоча б до 8, а якщо скоріше, то... Все, останній закид. Всім смачної паски, смачного яйця і веселих всім свят. Так, пішов, бляха, окунів забув. Вже зібрався. Три таких ми взяли. Та що я їх випускаю, що то три штучки сушити. Один, два і третій. Тільки три попали сьогодні таких гарних. Той вроді самий менший між ними.
Мені здався, що він найбільше.
Та де?
Ну, клюкнув саме голосніше.
Такі класні той.
Він під берегом самим. Чи?
Та, думав, зловим якісь хоч штук 10 буде на таранку. А, три штуки, то навіть не варто бавитися з тим. Все, всім пока.